Олесь Ільченко. Загадкові світи старої обсерваторії. Після того, як Оленка і Влад знайшли в старій обсерваторії дивовижне крісло переміщення, вони здійснили 6 мандрівок до незнайомих світів, що, як виявилося, існують десь поруч із нашим знайомим і звичним світом. Варто було лише сісти в той фотелик і повернути таємничу ручку переміщення, як за мить діти опинялися поза землею і поринали в незвичайні, часом небезпечні пригоди. І лише кмітливість, знання і витримка допомагали Оленці та Владу повертатися до свого рідного світу, де жили вони, їхні батьки, друзі і, зрештою, дивакуватий професор Філ. До речі, повноважний науковець надзвичайно пишався тим, що має карликового динозаврика Трицераптоса, якого Влад і Оленка якось привезли йому з химерного світу під назвою Юке Амоа. Філ доглядав за маленькою тваринкою, годував динозавра смачними фруктами і стверджував, що цей динозавр підріс на 4 міліметра. Отож, ця книга захопить кожного хлопчика і кожну дівчинку, адже вона про подорожі часом, про подорожі всесвітом, про різні-різні пригоди і про загадкові світи стародавньої обсерваторії. Олесь Ільченко «Загадкові світи старої обсерваторії». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.